Коли мова заходить про вирощування помідорів, більшість господарів знає: головне не лише посадити, а правильно вибрати сорт. У цьому, як кажуть старі городники, половина врожаю. Бо один сорт росте буйно, але дає дрібні водянисті плоди, інший солодкий і гарний на вигляд, але кущ хворіє від кожної роси, а третій взагалі не хоче зав'язуватися без теплиці. Тому вибір правильного сорту – це як вибір надійного товариша, перевірений, витривалий і не підведе навіть у дощове літо. Кожен, хто хоч раз збирав томати власними руками, знає, як приємно, коли всередині літа кущі стоять повні червоних твердих плодів, а не порожніх стебел із жовтим листям. Саме тому варто говорити не про модні назви, а про ті сорти, які справді дають урожай, незалежно від реклами чи яскравої упаковки насіння. Помідор – культура ніжна, але вдячна. Якщо йому дати тепло, світло і трішки турботи, він віддячить сторицею. Проте часто буває, що люди сіють насіння, куплене з красивих пакетиків, а потім дивуються, чому замість обіцяних трьох відер плодів отримали кілька жменік дрібноти. Проблема тут не лише в догляді, причина часто в самому сорті. Є сорти, які пристосовані до південних регіонів, а є ті, що добре ростуть у північних або центральних районах. Одні краще переносять спеку, інші – прохолоду і коротке літо. Ось чому досвідчені господарі завжди радять не гнатися за новинками, а спершу перевіряти сорт на власній землі, зберігати своє насіння і спостерігати, як воно поводиться рік за роком. Крім того, слід розуміти, що навіть найкращий сорт не покаже себе без дотримання певних умов. Томат – рослина, яка не терпить застою води, але любить, коли коріння має вологу. Тому правильний полив і розпушування – запорука того, що сорт покаже свою силу. Але якщо сорт невдалий, хоч і поливай щодня, хоч підживлюй, нічого путнього не буде. Саме з цієї причини в селах завжди ділились насінням. У Марії помідори солодкі, візьму в неї насіння. Або в Петра ранні, ще в червні червоніють. Так передавалось найцінніше – не лише насіння, а досвід, перевірений поколіннями. Ще один важливий момент – різниця між гібридами і сортовими помідорами. Гібриди, які позначаються на упаковці як F1, часто дають рясний урожай, рівні плоди і гарний вигляд. Але якщо господар захоче залишити насіння на наступний рік, то вже не отримає того самого результату. Гібриди не повторюють батьківських властивостей. А от сортові помідори дозволяють збирати власне насіння і тримати його роками, удосконалюючи свій домашній матеріал. Це особливо цінно для села, де кожна копійка на рахунку і немає сенсу щороку витрачатися на нові пакети. Загалом добрий сорт – це той, який дає стабільний урожай, навіть коли літо невдале. Дощі, прохолода, шкідники – усе це буває, але перевірений сорт не підводить. Він не хворіє масово на фітофтору, має міцне стебло, добре зав'язує плоди навіть без надлишку сонця. І головне, має смак, який нагадує справжній домашній помідор, а не магазинну кислу ягоду. Бо що то за помідор без запаху і без смаку? Для селянина, який вирощує все своїми руками, важлива не лише кількість, а й якість. Варто також згадати про різницю між помідорами для теплиці та для відкритого ґрунту. Деякі сорти створені спеціально для тепличного вирощування. Вони вимагають стабільної температури, високої вологості, пасинкування. Інші ж, навпаки, польові, витримують перепади погоди, не бояться вітру, не розтріскуються від дощу.
І якщо господар вибере сорт не під свої умови, то вже на початку літа побачить, що кущ або занадто тягнеться, або не зав'язує плодів. Тому перед посадкою треба чесно відповісти собі, де я садитиму, скільки часу має для догляду, чи є можливість вкривати рослини в холодні ночі. Відповідь на ці питання допоможе не помилитися з вибором. Сьогодні на ринку насіння сотні назв, але серед них є лише кілька десятків, які дійсно випробувані і у нашому кліматі дають стабільний урожай. Саме про них треба знати і говорити, не про екзотику, яка гарно виглядає на фото, а про ті сорти, що допоможуть заповнити банки на зиму і поставити на стіл справжні пахучі помідори. Бо добрий сорт – це не просто рослина, це впевненість, що літом буде з чого зробити салат, восени – що закрутити в банки, а взимку – що поставити на стіл до картоплі. І ця впевненість починається саме з правильного вибору сорту. Отож, у наступній частині ми поговоримо про ті 6 сортів, які перевірені часом і людьми, які ростуть навіть тоді, коли погода не сприяє, і дають урожай, який радує око і серце. Бо найкращі помідори – це ті, що родять не на словах, а насправді. Якщо спитати старого городника, які помідори найкращі, він не назве ті, що блищать на етикетках магазинних пакетиків. Він згадає ті, що родили навіть у мокре літо, не хворіли і давали смачні м'ясисті плоди. Бо перевірений сорт – це не просто назва, це досвід. І таких сортів не так уже й багато, але кожен має свою силу. Далі розкажемо про 6 сортів, які в народі заслужили добру славу. Дають урожай, не підводять, мають справжній помідоровий смак і не вимагають надмірного догляду. Почнемо з Дебари. Це, можна сказати, один із найулюбленіших сортів серед городників, які цінують стабільність. Дебара середньостиглий, низькорослий, ідеальний для відкритого ґрунту. Кущ компактний, не потребує підв'язування, що особливо зручно тим, у кого великий город і кожна хвилина на рахунку. Плоди середні, округлі, червоні із щільною м'якоттю. Не тріскаються навіть у дощову погоду, добре зберігаються і підходять як для салатів, так і для консервації. У селах часто кажуть: посади дебару і без помідорів не залишишся. І це справді так, бо вона родить рясно, навіть коли сусідські грядки виглядають убого. Другий сорт – бичаче серце. Його знає кожен, хто хоч раз вирощував помідори. Великі рожево-червоні плоди, солодкі, соковиті, з м'якою шкіркою. Це класика домашнього смаку. Бичаче серце любить тепло і догляд, але вдячно віддячує. Плоди можуть досягати 500 грамів і більше. Цей сорт підходить більше для теплиць або добре захищених ділянок, бо кущ високий і потребує підв'язування. Але коли побачиш перші дозрілі помідори, ніби серце в руках тримаєш. Велике, важке, справжнє. Його часто садять для салатів, бо смак у нього неповторний, м'який, солодкуватий, з ароматом літа. У багатьох селах кажуть, що це панський помідор, не для консервації, а для душі. Третій у нашому списку – Ріо Гранде.
Це сорт, який полюбили ті, хто не має часу бігати навколо кожного куща. Він невибагливий, середньорослий, підходить для відкритого ґрунту і, головне, добре переносить спеку і нестачу вологи. Плоди подовженої форми, щільні, червоні, не водянисті. Їх зручно збирати, бо дозрівають дружно. Ідеально підходить для томатного соку, пасти, кетчупу, бо м'якоть густа, насичена. У господарів кажуть, що Ріо Гранде – то сорт для лінивих, бо він росте сам по собі. Посадив, підживив раз-два за сезон і вже маєш кошики врожаю. Четвертий сорт – Чухлома. Може, не всі про нього чули, але це справжня знахідка для тих, хто хоче ранній урожай. Цей сорт відзначається скоростиглістю і дружним дозріванням. Кущ середній, не потребує особливого формування. Плоди овальні, червоні, щільні, не тріскаються навіть після дощу. Особливо гарні вони для засолювання, шкірка міцна, не лопається при консервації. І що важливо, Чухлома майже не хворіє на фітофтору, навіть коли літо вологе. У селах його цінують за те, що він встигає до хвороб, тобто дозріває ще до того, як приходять дощі й холод. П'ятий – Гаврош. Це низькорослий сорт, який добре підходить для відкритого ґрунту і навіть для вирощування у відрах чи великих горщиках. Його часто садять на передньому плані грядки або біля паркану. Плоди невеликі, круглі, яскраво-червоні, дозрівають рано і одночасно. Їх зручно збирати дітям, кущі компактні, не треба нагинатися. Гаврош гарний і для свіжого вживання, і для заготовок. М'якоть щільна, тому при консервації не розлазиться. А ще він стійкий до спеки. Навіть у спекотні дні листя не в'яне, плоди не дрібнішають. Саме тому цей сорт став улюбленцем багатьох господарів. І нарешті шостий сорт – Санька. Його можна назвати народним улюбленцем, бо росте буквально всюди, від південних областей до півночі. Санька ультраскоростиглий, перші плоди можна збирати вже через 85-90 днів після сходів. Кущ невисокий, компактний, не вимагає пасинкування. Плоди середні, червоні, гарної форми, зі справжнім смаком помідора. Його головна перевага – витривалість. Якщо весна холодна, сходи не зупиняються, якщо літо спекотне, зав'язує плоди без проблем. Багато господарів садять Саньку щороку, бо знають, навіть коли інші сорти підводять, цей завжди родить. Кожен із цих шести сортів має свої сильні сторони, і розумний господар не обмежиться одним. Бо в городі, як у доброму господарстві, має бути різноманіття. Ранні сорти дадуть перші плоди до столу, середні на салати, а пізні для банок. Дибара і Ріо Гранде забезпечать стабільність, Бичаче серце дасть насолоду смаком, Чухлома – ранню продукцію, Гаврош – компактність і невибагливість, а Санька – гарантію врожаю за будь-якої погоди. Саме в цьому і є секрет доброго городництва – не шукати ідеального сорту, а підбирати ті, що підходять під свої умови, і знати кожен із них як рідного. І тоді помідори родитимуть щороку, без сюрпризів і розчарувань. Скільки б не говорили про сорти, жоден опис не замінить живого досвіду. У селі кожен городник має свої перевірені секрети, які передаються від діда до внука. Іноді навіть два сусіди, що садять один і той самий сорт, отримують зовсім різний результат. Усе залежить від того, як доглядають, коли садять, чим підживлюють. І саме ці спостереження життя найкраще показують, які сорти справді варті уваги. Бо що там реклама? Головне, щоб кущ родив і щоб плоди були такі, як у дитинстві: соковиті, пахучі, солодкі. От, наприклад, у селі під Полтавою одна господиня Галина багато років садить дебару. Каже, що вперше взяла насіння ще від своєї куми і відтоді не зраджує цьому сорту. Кожної весни вона сіє його просто на розсаду на вікні, без теплиці, і потім висаджує під пляшки. І хоч літо буває різне, то спекотне, то холодне, дебара ніколи не підводила. Навіть коли фітофтора знищила половину сусідських кущів, її дебара стояла зелена, як ні в чому не бувало. І плоди як на підбір, середні, щільні, усі рівні. «Це сорт, який не боїться погоди», каже Галина. Він, як господар, робить діло тихо, але справно. А от Іван із Черкащини присягається, що кращого за бичаче серце немає. Він вирощує його тільки в теплиці, бо знає, цей сорт любить тепло і не любить вітру. Коли інші вже збирають перші дрібні помідори, Іван чекає ще тиждень-два і потім приносить з теплиці справжні гіганти, кожен як кулак. Оце, каже, справжній помідор, а не ті, що в магазині, без запаху і душі. Його секрет – поливати лише під корінь і тільки теплою водою, а коли кущ зацвітає, притіняти верх плівкою, щоб не перегрівалося. І тоді бичаче серце дає врожай, якого вистачає і на салати, і на сік, і ще сусідам подарувати. Є ще такі господарі, що люблять Ріо Гранде. Кажуть, це сорт для зайнятих людей. У селі під Вінницею старенька бабця Марія садить його вже понад 10 років. Її город на горбочку, де сонце припікає весь день і земля пересихає швидко. Але Ріо Гранде не боїться спеки, стоїть міцно, листя не в'яне, а плоди дозрівають як по команді. «Я його не поливаю часто», – сміється баба Марія, – «а він усе одно родить. Як добрий чоловік, не просить багато, а дає щедро». Вона сушить ці помідори в духовці, потім заливає олією з часником, виходить домашня закуска, як у італійців, тільки своя, українська. Про чухлому теж багато добрих слів кажуть. У селах на півночі її садять, бо вона встигає дозріти до холодів. Один господар, дід Петро, розповідав, що колись купив це насіння випадково на базарі, а тепер ніколи не пропускає. Каже, що як тільки чухлома зацвітає, уже можна бути спокійним, урожай буде. І навіть коли в серпні приходять дощі, вона тримається, не гниє, не чорніє. А ще, каже дід, для засолу кращого нема. Ставиш банку, заливаєш і стоїть до весни, як щойно зроблена. Його порада проста – не гнатися за розміром, бо головне, щоб сорт був міцний і не підводив. А от гаврош став улюбленцем молодих господарів, які тільки починають городнє діло, бо він росте швидко, не потребує ні теплиці, ні підв'язки. Молоді родини, що переїхали з міста до села, часто розповідають, як гаврош допоміг їм повірити у свої сили. Посадили кілька кущів і вже через місяць мають червоні помідори до столу. Їх діти збирають із задоволенням, бо плоди невеликі, але дуже гарні. І не треба боятися, що дощ їх зіпсує чи сонце попече. Гаврош тримається мужньо, як справжній трудівник. Його люблять і за те, що плоди можна консервувати цілими, без розрізання, гарно виглядають у банках. А от Санька – це вже справжній герой українських городів. Його можна знайти у кожному селі, від Карпат до Слобожанщини.
І скрізь про нього кажуть одне й те саме: найперший, найвитриваліший, найнадійніший. Є навіть приказка: коли Санька зацвів, літо прийшло. Бо цей сорт дає врожай першим, ще до того, як розквітнуть інші. У багатьох сімей насіння Саньки передається роками, з року в рік, без перерв. Кажуть, що навіть якщо весна холодна, а розсада бідна, все одно отримаєш помідори. І не абиякі, а гарні, рівні, міцні. Його садять і старі, і молоді, бо знають: Санька не підведе, він витримає все: і спеку, і холод, і дощ. Народна мудрість завжди проста, але правдива. Люди не оцінюють сорти за гучними назвами чи обіцянками з каталогів. Вони дивляться на справу. Якщо помідор росте без особливого догляду, не хворіє, смачний і добре зберігається, значить, він свій, рідний, перевірений. У кожному селі є свої улюбленці, і коли хтось каже «оцей сорт – то золото», то можна не сумніватися, що за цими словами стоять роки праці і досвіду. І саме такі відгуки – найцінніше, що може мати городник, бо жодна книжка не розкаже краще, ніж людина, яка власноруч виростила свій урожай, поклала його в банки, а взимку відкрила і сказала: «Оце справжній помідор, пахне літом». Коли підходить осінь і в городі вже червоніють останні кущі помідорів, кожен господар мимоволі підбиває підсумки, який сорт удався, який підвів, а який показав себе найкраще. І досвід підказує просту істину: не буває ідеального сорту для всіх, але бувають ті, що стабільно дають урожай і не зраджують у найтяжчі роки. Саме їх і варто залишати на своїй землі, берегти насіння, передавати його далі, щоб і діти, і внуки знали, що справжній помідор – це не з магазину, а з власного городу. Бо коли береш у руки свій плід, вирощений власною працею, то в ньому відчувається тепло рук, турбота і частинка душі господаря. Найперше, що слід запам'ятати: вибір сорту – це основа всього. Не варто гнатися за заморськими новинками чи дивними назвами. Краще посадити кілька перевірених – Саньку, Дебару, Ріо-Гранде чи Бичаче серце – і вже знати, що будеш із врожаєм. У нашому кліматі, де весна може бути холодною, а літо коротким, особливо важливо мати хоча б один ранній сорт. Саме такі, як Санька або Чухлома, дають перші плоди ще тоді, коли інші тільки починають цвісти. Вони рятують від голоду на початку літа, коли хочеться свіжого, справжнього овоча після довгої зими. А пізні сорти, як Бичаче серце, дають соковиті помідори для консервації і соку, коли вже настав час готувати запаси на зиму. Друга важлива річ – це правильне поєднання сортів. Не варто садити лише один. У хорошого господаря на грядці завжди є місце і для раннього, і для середнього, і для пізнього сорту. Це гарантія, що незалежно від погоди урожай буде. Ранні сорти дають упевненість, середні – стабільність, а пізні – багатство осіннього стола. І ще один секрет: якщо посадити кілька різних сортів, то навіть якщо якась хвороба вразить один, інші залишаться здоровими. У природі так заведено: різноманіття рятує.
І цей принцип працює і на городі. Третє. Завжди слід берегти своє насіння. Не раз буває, що купиш гарне насіння в магазині, а на наступний рік уже його не знайдеш. А якщо маєш своє, то і серце спокійне. Найкраще залишати насіння з найздоровіших і найурожайніших кущів. Вибрати кілька гарних плодів, дозрілих на кущі, розрізати, вибрати насіння разом із м'якоттю, залишити на кілька днів, щоб перебродило, потім промити, висушити і зберігати в паперових пакетиках у сухому місці. Так робили наші бабусі й дідусі, і завдяки цьому багато старих сортів дожили до наших днів. Насіння – це не просто зернятко, це спадок. І якщо його зберегти, то й урожай не переведеться. Четверта порада – не забувати про догляд, але й не перетворювати город на лабораторію. Помідори – рослина вдячна, вони люблять увагу, але без надмірностей. Треба поливати під корінь, не заливати, бо застій води шкодить більше, ніж нестача. Добре допомагає мульча, суха трава чи солома, якою накривають землю під кущами. Вона зберігає вологу і не дає бур'янам розростатися. А ще не варто захоплюватися хімією. Багато хто зараз купує різні стимулятори росту, але старі господарі кажуть, якщо земля добра, то й без порошків виросте. Краще підживити попелом, настоєм кропиви чи курячим послідом. Природне завжди працює краще. Ще один важливий момент – правильне збирання врожаю. Помідори не люблять, коли їх зривають зеленими і залишають дозрівати вдома. Так вони втрачають смак і аромат. Краще дочекатися, поки плід набере кольору, і тоді обережно зірвати. Якщо ж наближаються заморозки, а плоди ще зелені, їх можна зняти і скласти в ящики в теплому приміщенні, перекладаючи соломою або папером. За кілька тижнів вони дозріють і можна буде